Доброго всім дня! Сьогодні в мене буде звіт по моєму проєкту Вернісаж осінніх барв. І хочу я вам почати з отакої своєї заставки. Оце отакий краєвид біля мого будинку. Я ходжу кожний ранок і кожний вечір на роботу і з роботи біля нього. Зараз п'ять годин вечора. Я повертаюсь додому. Оце вам, дівчатка, буде така заставочка. Усі виставляють, показують усі свої краєвиди. Я вирішила також трошки розбавляти своє в'язання. Нагадаю, це звітне відео по проєкту, який організувала Марусина Скриня Рукоділля канал і Ліночка Сергієнко. Дівчатки, велике вам спасибі. І буде вам показувати сьогодні свій звіт. У мене, на жаль, буде таке диванне відео. У мене кардиган на стіл не влазить. І я вам зараз поставлю маленькі замальовочки, як я його в'язала. Так, у нас сьогодні дев'яте вересня, і я хочу показати свій кардиганчик, який я в'яжу до номінації «Краса осені в жінці». В'яжу я з отакої ниточки, зараз я вам покажу цю ниточку. Де вона? Я не знаю, видно вам? Оце отака ниточка. В'яжу в одну, ниточка взагалі гарнюня така, дуже красива, мені подобається. Взагалі-то червоний колір не мій, але я не, не змогла. Дивіться, яка гарна ця ниточка. Зараз вам покажу, вона складається з двох. Я, мабуть, вже показувала люрікса і така, мабуть, шерсть. Я не знаю, дівчатки, в етикетках не розумію, але я так люблю всякі фантазійні пряжі і букляшки. Ну, я не знаю, чи є серед вас такі любителі, як я, як то кажуть, я закохана в всяку фантазійну пряжу. І оце мені така сподобалася. Я почала в'язати собі кардиган. Кардиганчик я в'яжу знизу нагору. Узор такий. Зараз я вам покажу, це бачите? Десь дивилась, він називається ложна резинка. У мене в журналі колосок. Ну, як правильно він зветься, я вам, ну, я не знаю, як вам його назвати. Він такий гарненький, стройнить, колір трошки міня, колір зовсім не такий. Колір оце отакий, як оце отут вам показує. Оце отакий кардиганчик. В'яжу я е, краї планка. Ось бачите, отака планочка у мене йде ось сюди. І тут така сама планочка.
Маркери ставляю, де петельки, буде на пуговичках. От тут дірочка, а тут разом ставлю я маркер, щоб пуговичку пришивати. Щоб тоді мені не шукати, щоб швидше було. Край у мене йде, не знаю, побачите, отакими зубчиками. Хто знає, як показати. Бачите, весь край йде отакими зубчиками. Я так загортаю, і, напевно, всі так роблять, щоб не обв'язувати, нічим не робити. І воно держить планку, і хорошо це все держить. Так що це такий кардиган. Я, мабуть, ще трошечки прив'яжу вгору і вже буду я відділяти на рукава. Як далі ще рукава в'язатимуть, я ще не вирішила. Ну, на дев'яте число, на дев'яте вересня. Оце, можна сказати, пів кардиганчика у мене вже є. Отаке моє сьогоднішнє включення. Отакий у мене кардиганчик, чи кофтинка, чи я вже не знаю, як його називати. У мене получився. Він такий, бачите, чим дуже великий, не дуже великий, ну не дуже маленький. Я його вчора дов'язувала, чесно, до часу ночі. Зв'язала вже верх, все зв'язала, а потім додивилася, що, що я отут мало, ну, підняла вгору. Прийшлось розпускати і дов'язувати заново. Як я вже казала, в'язала я його знизу нагору. У мене тут реглан зверху. Дов'язала я до підручок, до цих, як правильно називати. Залишила я, ну, взяла по десять петель на підріз. Я вчора підріз іголочкою, отак петлю в петлю зробила. Потім, ой, закрила камеру. Потім залишила дві петлі із рукава, дві петлі з тіла і почала отако вив'язувати реглан. Як я вже казала, трохи я отут була його міленький зробила, і він негарно сидів, прийшлось мені його перев'язувати. Так, далі я реглан підняла і тут, і тут, понятне діло. Далі в мене отут іде планочка. Узор я показувала, я не знаю, як його правильно називати, чи колосок, чи ложна резинка. Ну, дівчатки, колір вам не передається. Він вам на камеру такий яскравий-яскравий, а так він такий темненький, такий, як його, ну, такий темно, темно-бордовий якийсь виходить. Маркери я ставила, де петелька, отут де петелька, тут і пуговичка заразом, щоб мені тоді не шукати, зразу маркери ставила. Як я казала, краї обв'язувала, бачите, отакими узілками. Воно тоді держиться так гарненько. Мені подобається, як держиться.
Так, далі піднялася я на гору і вив'язала я росток. Росток, я не знаю, скільки я в'язала, чи маленько я росток в'язала, такий, щоб сіло хорошо. Ну, це ж вчора тільки дов'язане, як я казала, я його поперу, пришию пуговички, і єдина, дівчатка, що я зроблю, я перероблю воротничок. Я вчора так гарненько його зробила, закрила голочкою, такий гарнюній, а тоді ж поміряла, а воно не підходить, воно дуже в мене мілке. Прийшлось мені той воротничок розпускати, перев'язувати, ще додавати вверх. І оце вже закрила, а бачу, що як от не то пальто. В общем, воротничок я отут розпущу і зроблю по-другому. Через те ниточку нічого не заправляла. Оце отакий в мене кардіганчик получився. Склад нитки я зараз фотографую, вставлю вам на камеру, бо так воно мені камера не показує який. Але це такий, ще ж, бачите, воно криве, косе. Але все ж таки вже в мене кардіганчик є. Осталося його попрати, пришити пуговички, але не знаю, чи ті буду пуговички пришивати, які я заявляла на початку відео, чи не ті, чи може які інші куплю. В общем, поки поперу, у мене ще два тижні. Але я вважаю, що номінацію «Краса в осені жінці», яку я в'язала для себе, я вже, я вважаю, що я закрила. Тут перев'язати воротничок, вірніше не перев'язати, а розпустити і закрити гарну голочку, так як я перший раз робила. На жаль, я не засняла, бо вчора вже це вечір було пізно. То дуже було гарне. Я оце тут постираю, воно все розпрямиться. Ну, міряла нічого, вроді сидить. В обтяжечку, звісно, ну, я думаю, це все діло після прання поправиться. Оце така в мене номінація. Це вже третій виріб, який я закрила. Перша номінація – це «Діти наші квіти», який я вже закрила. Друга номінація «Зігріємо ножки», господи, вибачте, ручки і ніжки. У мене вже зв'язаний палантин. І «Краса в осені жінці». Зараз я вам покажу <laughs> своє безобразіє на п'яту номінацію. Я вибачаюсь, четверта номінація «І оселя вділася в багряне намисто». Оце таке, як я кажу, моє безобразія на столі. Його в мене більше, я його підв'язала ще трошки. Ну, надіюся, ще, ще тиждень це пов'яжу трошки, ну, може, днів три-чотири. І вже вкину поперу і буду складати коврик. Пряжа тут різна, і шерсть, і акрил, і оце як її, знаєте, раніше було, господи, забула, як називається, товстенька така пряжа. Ну, всі мої залишки. Де в одну нитку, де ось, наприклад, я в'язала в дві ниточки, біленьку, зелененьку, де в'язала цвіточок такий, одна закінчується, ось додавала інший, воно так згортається, буде гарне.
Так що ще трошечки і вже буду я складати з нього коврик. Тоді вже коврик я покажу, який вийде, або до кроваті, або буде коврик у мене кресло, яке я кажу, це моє робоче місто, собі підніжка зроблю таку теплесенький такий підставочку. І колись буде гарненьким, красивеньким. Оце, дівчатка, все, що я вам хотіла сказати, прозвітуватися. Дуже дякую за цей проект. Я казала, і назва дуже гарна, і все. Дивіться всіх дівчаток, всі під хештегами. Я не виставляю списки, якщо чесно, забуваюся його вставляти. Стараюся бистренько змонтувати і викласти. Ну, вибачте, я така халатна жінка насчет цього. Але всіх дивлюсь, стараємося всіх дивитися. Усім ставлю коментарі. Може, якщо вчасно не подивилась, обов'язково подивлюсь пізніше. Дівчатка, вибачайте, ну, реально не вспіваю нічого. Все, всіх злагоди, миру, добра, ми переможемо, всього найкращого. Дякую за те, що підписуєтесь, за те, що мене дивитесь. Я вас всіх дуже люблю і кохаю. Всього найкращого.